Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Всі стверджують, що постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім поліції надані повноваження для затримання на вимогу Т Ц К. А я стверджую, що постанова дірява і таке затримання неможливо. Минуле відео набрало три тисячі вподобайок, тож виконую ваше прохання і розкриваю дану тему, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Постанова чотирнадцять вісімдесят сім, пункт п'ятдесят шість. Національна поліція за зверненням Р Т Ц К, додаток номер двадцять, здійснює адміністративне затримання та доставлення осіб, які вчинили правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять, десять із значком один КУпАП. Зверніть увагу на два слова. Затримання та доставлення. Додаток двадцять. А тепер поглянемо, що каже цей додаток. Звернення щодо доставлення громадян, які вчинили адміністративні правопорушення, до Р Т Ц К для складання протоколу. Увага! Скажіть, будь ласка, ви десь побачили слово затримувати? Можливо, це тільки у мене щось із зором. Перевірте, до речі, і напишіть. Висновок. Ви можете подумати, що це просто забули його вписати. І як люблять заявляти в судах представники Т Ц К, це технічна помилка. Запевняю вас, що це не так. Зверніть увагу на додаток двадцять. Для чого здійснюється доставка? Для складання протоколу. В пункті п'ятдесят шостому постанови зазначено, поліція здійснює затримання та доставку за вчинення правопорушення. А правопорушення вважається вчиненим, коли щодо особи винесено постанову. Тобто спочатку потрібно скласти протокол, аналог такої собі підозри, а потім виноситься постанова, відповідно до якої вас визнають винним у вчиненні правопорушення. А звідки поліція може знати, що саме ви вчинили правопорушення, якщо вона не уповноважена їх виявляти, саме ці правопорушення? Тож, розуміючи правові наслідки надання повноважень затримувати у пункті п'ятдесят шостому, норму залишили, а в додатку двадцять просто прибрали. Спритність слів і ніякого шахрайства. Саме ці звернення і слугують підставою для внесення до бази армор даних про ухилення осіб від мобілізації. І якщо вам цікава тема дірявості такої підстави та що з цим робити, дайте знати трьома тисячами вподобайок. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.